Війна у собі – це накопичення образ, заздрощі, критика, те, чим керують сили антилюбові. Моє життя не для того, щоб я тратив його на передбачення вашого майбутнього, а для того, щоб дати вам змогу створити його самостійно. Так говорить індійський йогин Садхгуру. Перефразовуючи його слова, скажу наступне. Моє життя не для того, щоб я тратила його на трансмутацію війни усередині вас, а для того, щоб підказати вам, як закінчити її самостійно. Війна у собі – це заздрощі, які роз'їдають вас зсередини до того, що роблять чи як живуть інші. Війна у собі – це невміння справлятися із стресом, вихлюпуючи негатив на інших, а потім жалкуючи про власну нестриманість. Війна у собі – це невміння вести діалог, гордовито хлопаючи дверима. Війна у собі – це постійна невдоволеність чимось із оточуючого світу, замість того, щоб бачити світло навіть у найпохмурішу днину. Війна у собі – це самоз'їдання себе через те, що негативного сказали на вашу адресу інші, замість того, щоб енергетично обрізати себе від цього негативу велінням «геть сили антилюбові», бо будь-яка критика суперечить законам божественності. Війна у собі – це накопичення образ на інших замість того, щоб опрацювати їх чарівними фразами «Я люблю тебе, мені шкода, пробач мені, дякую тобі» гавайської мантри ХО'ОПОНОПОНО, чи розчинити їх в трансмутуючих енергіях фіолетового полум'я. На моєму каналі є кілька медитацій з енергіями фіолетового полум'я і відео, у яких розповідається, як вони працюють і як з ними взаємодіяти. Для глибшої взаємодії з фіолетовим полум'ям у мене є авторський курс «Енергетичні діаманти фіолетового полум'я». Підписуйтесь на канал і тисніть на дзвіночок, щоб бачити усі корисні і цікаві відео та медитації. Якщо відео корисне для вас, підтримайте його вподобайкою і залиште, будь ласка, коментар. Запрошую також у мою телеграм-спільноту «Мій Всесвіт». Посилання на спільноту, а також як записатися на мої авторські курси глибокої взаємодії з фіолетовим полум'ям та архангелами знайдете в інформації під відео. Війна у собі – це все, чим керують сили антилюбові. А війна у собі, бо усе це творить нашу карму.
Сили антилюбові керують нами на рівні несприйняття чи неприйняття думок, поглядів, позицій інших, розпалюючи емоції і почуття злості, ненависті, агресії до них. Мій канал – канал духовності, не історичний, а духовний. Все, про що я на ньому говорю, виходить лише з погляду духовності і божественності, з духовних джерел. Якщо ви не поділяєте моїх думок, висловлених у відео, проходьте, будь ласка, повз. Не вчіть мене, що і як мені говорити, бо свої тексти я створюю з допомогою і під керівництвом вищих сил. І якщо усі божественні джерела, якими я користуюся, якщо Ісус мені у медитації, а також розташування чакр у тілі говорять про те, що правильно не возвеличувати сонця, бо жовта чакра сонячного сплетіння знаходиться внизу, третя з рахунком, а блакитна, горлова п'ята і синя третього ока шоста вгорі, я, звичайно ж, вірю їм, а не вам. І біда України не в прапорі, який, попри божественний закон, багатьом дуже хочеться перевернути, наводячи численну кількість аргументів, земних аргументів, а біда у ваших власних думках, які ви хибно вважаєте істинними. Бо істина у Бозі. Вищою істиною всього є Творець, а ми його іскри, а не навпаки. Проганяйте від себе сили антилюбові, які баламутять ваші мізки, породжуючи конфлікти різних рівнів, і тягніться до світла. Творець, твої світло і любов завжди зі мною.